У мене є острів неподалік від Коста-Рики. За останні п'ять років я створив там біологічний заповідник.
Згадати.
Що у них там, Кінг-Конг?
Повернутися.
Це парк юрського періоду.
Пережити знову. У три D.
Динозаври і людина, види, між якими шістдесят п'ять мільйонів років еволюції. Хіба ми можемо мати найменше уявлення про те,
Відчуваєш?
чого чекати?
У квітні.
А тепер спокуха.
Стівен Спілберг презентує
В усіх парках бувають проблеми.
Але, Джон, якщо пірати Карибів ламаються, пірати не їдять туристів.
на честь двадцятиріччя. Пригоди, якій уже шістдесят п'ять мільйонів років.
Не рухайся!
Поїхали швидше!
Парк юрського періоду у три D. У квітні дві тисячі тринадцятого року.